З вами Лілія Налягака. Час новин. Ударні дрони росіян досі фіксують у низці українських областей. За повідомленням командування повітряних сил, ворог запустив кілька груп Б П Л А. Просимо вас реагувати на сигнали небезпеки й бути в укриттях. Майже триста ударів по одинадцятьох населених пунктах завдали росіяни на Запоріжжі. Внаслідок обстрілів загинув місцевий житель. Через ворожий удар по місту минулої п'ятниці загинули десятеро людей. У лікарнях перебувають ще дванадцять поранених. Більше про ситуацію в області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами на прямому зв'язку. Інно, привіт. Які новини маєш?
Вітаю, Лілю. Триває по області повітряна тривога і, власне, теж вона пов'язана із загрозою ворожих ударних безпілотників, тож ми перебуваємо у безпечному місці. Також у місті діють графіки погодинних відключень, тож може бути трохи нестабільний зв'язок, але я спробую встигнути розповісти усе, що маю на цю хвилину щодо новин по Запорізькій області. Ну і, власне, здебільшого саме дронами били росіяни протягом останньої доби по прифронтових територіях на Запоріжжі. Під обстрілами перебували міста та села і Пологівського, і Василівського районів. І зафіксовано останньої доби понад півтори сотні атак ворожими безпілотниками різної модифікації. Також застосовував ворог і артилерію, і внаслідок ударів російською артилерією по селу Приморське загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. Також артснаряди зруйнували будинок загиблого. Ну а загалом протягом доби по області отримано чотирнадцять повідомлень про нові руйнування житла та місцевої інфраструктури. Наслідки, як завжди, фіксували правоохоронці. А в самому Запоріжжі вже третій день поспіль триває ліквідація наслідків ворожого удару, який стався ввечері шостого грудня. І сьогодні рятувальники продовжували розбирати аварійні конструкції, а також завали, прибирати сміття і, власне, прибирати небезпечні якісь конструкції та елементи, що можуть становити загрозу для людей. Також комунальники відновлювали пошкоджений світлофор, і на місці було розгорнуто намет, де соцпрацівники і надалі продовжували надавати інформацію і реєструвати заявки щодо гуманітарної допомоги і е, пошкодженого житла. Ну а самі жителі міста й досі не оговталися від того, що їм довелося пережити. Нагадаю, удар, якого росіяни завдали по обласному центру, стався шостого грудня ввечері. Е, Росія вдарила ФАБом і забрала життя десятьох людей. І, як зазначали у поліції, наразі завершено ідентифікацію загиблих тіл, тіл загиблих людей, оскільки деякі люди згоріли у своїх автівках. Ну і також відомо, що поранення дістали двадцять п'ять запоріжців, і, як вже зазначали ви, Лілю, наразі у лікарні постраждає перебуває дванадцять постраждалих, і із них троє чоловіків у важкому стані. Медики продовжують боротися за їхнє життя. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз. Лілія, вам слово.
Дякую, колего. Про останні події на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. І в регіоні зараз повітряна тривога, тож нагадуємо про важливість перебувати в укриттях. Чоловік сімдесяти трьох років загинув у Херсоні внаслідок російського обстрілу. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Ще шестеро людей поранені внаслідок дронових атак. Двоє чоловіків у передмісті Херсона. Ще двоє чоловіків та двоє жінок у Кіндійці. П'ятьох людей ушпиталили. А серед ночі росіяни вразили з безпілотника приватний будинок у Херсоні. Зайнявся дах. За минулу добу, як повідомили в ОВА, в області дістали поранення семеро людей. Окупанти обстріляли десять населених пунктів, били по критичній і соціальній інфраструктурі. Відомо про пошкодження семи приватних будинків. Четверо людей, четверо дітей мало не згоріли в пожежі. Їх врятував сусід. У передмісті Миколаєва спалахнув житловий будинок. У цей момент повз проїжджав місцевий житель Артем Морошко. Він знав, що у помешканні перебувають малі діти, тож одразу кинувся всередину. Зі щільно задимленого приміщення чоловік вивів чотирьох дітей. Двоє трьохрічних малюків. Одному виповнився рік, а найстаршій дитині – вісім. Рятувальники ліквідували пожежу. Причину її виникнення ще встановлюють фахівці.
Думал, листья горят, а тут с-под крыши э, дым. Ну, я в машину кинул, забежал, открыл двери, а там дети в коридорчике стоят. Дым, ну, я их схватил, посадил в «Жигули», что их трясло, что меня трясло. Они, скорее всего, ничего не поняли, бо они маленькие были.
Військові Національної гвардії відбили російський наступ в районі Куп'янська на Харківщині. Спробу чергового прориву противника зупинили бійці батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес». Зараз ворог задіює всі сили на Покровському та Курахівському напрямках. Таке повідомляє Генштаб Зе Ес У у своєму зведенні. На Покровському від початку доби окупанти здійснили вже сорок три спроби вибити наших оборонців із займаних позицій. Сили оборони стримують натиск, відбили тридцять шість наступів противника, сім боєзіткнень тривають дотепер. Запеклі бої точаться і на Курахівському напрямку. Там за сьогодні вже відбито двадцять дві, а загалом була тридцять одна атака з боку окупаційної армії. Росіяни вивели кораблі зі своєї військово-морської бази в Тартусі, що в Сирії. Про таке повідомляє Головне управління розвідки. Кремль перекидає з країни і залишки своїх озброєнь та військової техніки, що були розташовані на авіабазі Хмеймім. Опозиційні до Асада сили після взяття столиці Сирії рухаються до узбережжя, тож ймовірно, що Росія втратить свої бази в Тартусі та Хмеймімі. У ГУРі кажуть, це фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході. Однак робити точні прогнози ще зарано, вважають міжнародні експерти. Росія ще спробує поторгуватися.
Um, on the Eastern Mediterranean, to be more precise, and it is um, an Air Force base, you know, in the heart of the Middle East, you know, um, where you have American troops, where Israel is close by, um, where you have Turkey, and so on, as other important players um, in that region.
Я думаю, що для Росії вкрай важливо зараз, коли вони втратили союзника Асада, підтримувати хоч якесь функціонування цих двох баз. Бо для них це єдине, що є у східному Середземномор'ї. Це військово-повітряна база в самому центрі Близького Сходу, де є американські війська, присутні Ізраїль, Туреччина, інші важливі гравці регіону.
So I think for Russia, there is an interest in keeping this. So I assume there are, there might be negotiations between the new H T S-led, you know, transition government uh, or parts of the moderates of the old regime and the Russians here to keep some of this.
Тому я думаю, що Росія зацікавлена в тому, щоб зберегти це. Тому я припускаю, що можуть відбутися переговори між росіянами і новим перехідним урядом або ж із частиною поміркованих представників старого режиму.
But it's too early to tell right now. Also es ist, es ist wirklich entscheidend für die, für die, für die, für die, für die Frage, wie friedfertig oder wie gewaltvoll ähm, es zwischen Syrien in den nächsten Tagen weitergeht.
Росіяни будуть намагатися зберегти вплив у частині цього регіону, але зараз занадто рано говорити про те, що саме станеться з цими двома базами.
восьме грудня уже в історії сучасної геополітики. Це день падіння режиму Башара Асада, що був при владі двадцять чотири роки. Натиск повстанців тривав одинадцять днів. Вони дочекалися часу, коли союзники Асада будуть зайняті власними проблемами, і повернули країну. Яким був цей шлях і за що вся Сирія так зненавиділа свого екс-президента, з'ясовували мої колеги.
Стрільба у повітря, автомобільні клаксони і молодь, що несе революційний прапор вулицями Дамаска. Так закінчується режим Башара Асада.
З Божою допомогою Дамаск звільнено, тирана Башара Асада повалено. Всі ув'язнені звільнені з тюрем. Ми просимо всіх братів, джихадистів і цивільних громадян зберегти державне майно. Хай живе вільна Сирія.
За одинадцять днів повстанці місто за містом взяли під контроль країну. Лише кілька днів тому відзначали взяття Хами, а потім лише за ніч звільнили Хомс. Повстанський марш упевнено прямував до столиці, але уряд Сирії відчайдушно заперечував наближення поразки. Кожне нове повідомлення про звільнені міста називали фейком. Натомість стверджували, що урядова армія нищить терористів. Але вже зранку восьмого грудня довелося визнати поразку.
Ми готові співпрацювати з будь-яким керівництвом, обраним сирійським народом, надаючи всі можливі умови для безперебійної передачі влади і усіх урядових матеріалів.
У ці ж хвилини ситуацію в Сирії обговорюють міністри закордонних справ Ірану, Туреччини та Росії. Всі ці країни ще на початку повстання намагалися врятувати режим Асада. Росія та Іран надавали людей і зброю, навіть потужну авіацію. А турецький лідер Реджеп Ердоган намагався втрутитися дипломатично. Утім, маршу проти тирана це не зупинило. Залишки сирійської урядової армії тікають з країни, зокрема, масово перетинають кордон з Іраком. Однак це не привід розслаблятися, вважають у США. Адже якою стане Сирія після падіння режиму Асада, ніхто не знає. Тому Штати не будуть виводити своїх військових з цієї країни.
Ми будемо підтримувати нашу присутність на сході Сирії. У нас лише одна мета – це остаточна поразка ІДІЛ. Вона не має нічого спільного з іншими аспектами цього конфлікту. Ми продовжимо вживати заходів, необхідних для захисту наших сил і наших партнерів, щоб відродження ІДІЛу на сході Сирії не було.
Режиму правління Асада приписують численні криваві злочини. Людей катували й убивали, часто без суду й слідства. Лише за кілька років, за підрахунками правозахисників, у таємних в'язницях закатували до смерті від тринадцяти до сімнадцяти тисяч людей. Їхні тіла ховали потайки, не повертаючи родичам. Нерідко до страт засуджували навіть підлітків. А під час громадянської війни Асад неодноразово наказував використовувати проти населення хімічну зброю. Де сирійський диктатор зараз перебуває, невідомо. За різними даними, його родина вилетіла до Абу-Дабі, згодом у невідомому напрямку вилетів і сам Асад. Однак цей літак зник із радарів. Наталія Косінова, Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Приклад Сирії показує, що Росію можна прогнати і вона повернеться додому. Про таке в соцмережі Ікс заявив Габріелюс Ландсбергіс, голова ем зе ес Литви. Тим часом голова дипломатії Є С Кая Каллас відзначила, що падіння режиму Асада свідчить про слабкість Росії та Ірану. Сирія скинула Асада самотужки без зовнішньої допомоги, і це, кажуть міжнародні експерти, може налякати інших диктаторів.
Жодна іноземна держава не звільнила сирійців.
No foreign power liberated the Syrians here. It was the Syrians themselves.
Це були самі сирійці.
And it's in Syrians' hands to determine how their future looks like, also how tolerant their future looks like when it comes to societal issues.
І саме вони визначатимуть, яке буде їхнє майбутнє. У минулі роки ситуація в країні була предметом торгу між різними державами в цьому регіоні.
And uh, the process in Geneva of the U N is also called in the U N resolution a Syrian-led process.
Тепер сирійці повернули все в свої руки. І те, як вони впораються із владою, як формуватимуть своє майбутнє, можуть навіть стати прикладом для інших арабських країн.
The Syrian-led component had fallen by the wayside in the past years. It was all um, a bargaining of different uh, regional and uh, powers.
І я впевнений, що деякі диктатори в регіоні тепер можуть дивитися на Сирію з побоюванням.
Now the Syrians have got it back in their hands.
Новий десерт, який може скласти гідну конкуренцію відомим маркам тортів «Київський» чи «Ужгород». В одній із черкаських кав'ярень гостей пригощають тортом «Замковий узвіз». Назвали його на честь історичної частини міста, яка помалу зникає через сучасну забудову. Який склад кондитерського виробу та чому новинка стала такою популярною, з'ясовувала Ірина Васюра.
Процес створення замкового узвозу нам демонструють ось на цій кухні. Це справжня десертова магія. Безе з волоськими горіхами змішується із кремом на основі згущеного молока. Саме така начинка між бісквітами і нагадує старовинну архітектуру міста.
І в розрізі він нам чимось нагадує, як Каміння, з чого збираються, або цеглинки такі, з чого збираються самі будинки, або навіть дороги раніше збиралися.
Торт «Замковий узвіз» у цій кав'ярні з'явився, коли кондитери закладу почали міркувати над чимось унікальним та крафтовим. Привабити відвідувачів хотіли десертом, який був би зрозумілим місцевим і цікавим туристам.
Кондитерська може, типу, розкривати саму Черкащину, щоб приїжджали до нас люди і дивились, типу, що це наші, наші пророботки, наші місцеві, і є такі смаки тільки у нас. Е, чому саме узвіз? Тому що сама Черкащина починалася тут, і ми хочемо привернути, щоб люди заходили і дивились, типу, узвіз.
І торт справді виправдав сподівання. Бариста Денис каже, цей десерт у трійці найпопулярніших у кав'ярні.
Я завжди людям кажу, що це горіхове бізе в ньому, і що він трохи схожий на київський, але краще. Е, ось, е, багато людей насправді бере його і замовляють із собою. Іноді бувають такі дні, що його немає, тому люди такі мазанку, узвозу, на жаль. Е, і приходять там на наступний день за ним.
Кажуть, у вас тут є одна історична реліквія в Черкасах, ха-ха-ха, кондитерська.
Да, да.
Яка?
Замковий, звісно.
Олександр у цьому закладі буває часто і коли дізнався про оригінальні ласощі, зрадів, адже це не лише смачно, але й дуже символічно.
Це не те, що добре, це необхідно. О, тому що ми вже калькуємо все, що тільки могли калькувати, так? Ми беремо іншомовні слова, рецепти, все інше. Але якщо копнути глибше, то ми викопаємо основи. Навіть тут ці пекарські основи, хлібні, хлібні основи, все інше, ну вони тут в одній з точок в Черкасах відроджуються.
У кондитерській сподіваються, що їхня рецептура буде до вподоби і іншим гостям і в такий спосіб приверне увагу до важливості збереження історичної частини Черкас, аби замковий узвіз лишився не тільки у назві десерту. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.